Добрий день, малята! Сьогодні я хочу з вами пограти у гру і перевірити, які ви уважні. Але спочатку скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, весна. А чи знаєте ви, що навесні з'являється багато комах?
Дивіться, як багато комах заховалося.
Ось подивіться, як багато комах заховалися на листочках.
Пропоную пограти
Пропоную пограти і порахувати, скільки ж тут комах. Будьте уважні. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося сонечок.
уважно заховалося сонце.
Давайте порахуємо разом.
Давайте порахуємо разом.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 4.
Усього 5 сонечок.
Усього
Молодці, правильно.
молодці, правильно.
Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалось бджілок.
Подивіться уважно, заховалося бджілок.
Давайте порахуємо разом.
Давайте порахуємо разом.
1, 2.
1,
Усього дві бджілки.
2.
Правильно, молодці.
Усього дві бджілки. Правильно, молодці.
Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося метеликів.
Уважно. Тут заховалося метеликів.
Давайте порахуємо разом.
Давайте порахуємо разом.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Усього три метелика.
Всього
Правильно, молодці.
правильно, молодці.
Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося павучків.
Павуків.
Давайте порахуємо разом.
Давайте порахуємо
1. Усього один павучок.
1. Усього павучок.
Правильно, молодці.
Правильно, молодці.
Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося мурах.
Уважно. Тут заховалося мурах.
Давайте порахуємо разом.
Давайте порахуємо разом.
1, 2, 3,
1, 2,
4. Усього 4 мурахи.
4.
Правильно, молодці. Які ви молодці! Вірно порахували всіх комах. А чи знаєте ви, що навесні також з'являються метелики і полюбляють квіти?
А ось наші метелики летять тільки на ті квіти, які такого ж самого кольору. Тож уважно подивіться на колір метелика та скажіть, в який бік йому треба летіти, щоб знайти квітку такого ж самого кольору. Будьте уважними. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик? Жовтого, правильно. Скажіть, куди йому треба летіти, праворуч чи ліворуч, щоб знайти квітку такого ж самого кольору? Ліворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик? Фіолетового, правильно. Скажіть, в який бік йому треба летіти? Праворуч або ліворуч? Праворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик? Синього, правильно. В який бік йому треба летіти? Праворуч чи ліворуч? Праворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик? Помаранчевого, правильно. Скажіть, в який бік йому потрібно летіти? Праворуч або ліворуч? Ліворуч, правильно. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик? Рожевого, правильно. Скажіть, в який бік йому потрібно летіти? Праворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик? Червоного, правильно. Скажіть, в який бік йому потрібно летіти? Ліворуч чи праворуч? Ліворуч, молодці, правильно. Ось ми з вами і пограли в гру. Ви були дуже уважні, молодці. Мені дуже з вами сподобалося. До нових зустрічей!